Кожен успішний бізнес сприяє надходженню коштів до місцевого бюджету та забезпечує зайнятість населення, що особливо важливо під час війни. Прикладів успішного розвитку власної справи за підтримки грантових програм у місті накопичилось чимало. Один з них – квіткова торговельна мережа. Завдяки гранту для зростання і підтримки зеленого оазісу в магазині була встановлена гібридна сонячна електростанція.
Місто все робить для того, щоб могли отримати гранти наші підприємці, котрі бажають розвивати свій бізнес. І тому ми по багатьом напрямкам допомагаємо нашим підприємцям. Це і є робота, я ветеран, і працюємо з нашими закордонними партнерами, і з Великим Герцогством Люксембург, котре теж нам допомагає. І от ми зараз у такій красоті знаходимося, де допомогли наші партнери з Люксембургу поставити е, сонячну електростанцію, котра е, допомагає е, в обігріві і е, охолодженні, і освітленні е, цього прекрасного будинку. Ми розуміємо, що робота з грантами – це дуже важливо. І от за ці два з половиною роки, що ми працюємо з грантами, почали їх брати, то вже більше двохсот двадцяти мільйонів ми залучили до міста грантових коштів для наших підприємців по різним напрямкам.
Криворізька підприємиця Людмила Костюченко, власниця мережі квіткових магазинів, задоволена результатами грантової підтримки.
Виграла кошти, це була підтримка Криворізького району, люксембурзька підтримка, і виграла чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Була, звичайно, дуже рада, тому що наші кошти пішли на закупку гібридної сонячної станції, трофазна на двадцять кіловат. Вона дуже актуальна. Ми сейчас, ну от в даний час ми взагалі не пользуємося е, від государства електричною енергією. Ми тільки на своїй станції.
Костянтин Мунтян, підприємець, має власне кафе у Довгинцівському районі. З початку повномасштабної війни став на захист України, вступивши до лав Зе Се У. Після повернення дізнався про державну грантову програму «Я ветеран», призначену для ветеранів та їхніх сімей. Склав бізнес-план, успішно його захистив і отримав майже п'ятсот тисяч гривень на розвиток своєї справи.
Отримати грант допоміг Долгінцевський виконком. Вони проводили з нами, ну, скажімо так, роз'яснювальну роботу, рекламували.
Допомогли оформити всі документи, пройти всі співбесіди. І у нас все вийшло. Е, Я вважаю, що це дуже, ну, ефективно і на часі. Конкретно ми витрачували кошти на придбання меблів, е, яке б дозволило, ну, на, наразі в літній період збільшити посадкові місця.
Довгинцівський район входить у трійку лідерів у Кривому Розі за залученням підприємців до участі в грантових програмах і займає перше місце серед районів міста за урядовою програмою «Є робота». п'ятдесят підприємців району отримали підтвердження про фінансову підтримку на суму майже дев'ятнадцять мільйонів гривень, а за міжнародними грантами тридцять два підприємці залучили понад сімнадцять мільйонів гривень.
Ми на сьогоднішній день маємо результат вісімдесят сім мільйонів гривень з початку цієї роботи. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року нашим районом залучено підприємців на суму тридцять п'ять мільйонів гривень. Ми працюємо з кожним підприємством окремо, з кожним підприємством окремо, в залежності від того, який грант, тому що є грант «Є робота», є грант «Ветеранський грант», є також місто працює з Люксембургом, тому там велика програма, тому є і юридичні особи, з якими ми працюємо окремо з кожним. Відпрацюємо від початку подачі документів до видачі коштів і придбання тих чи інших матеріалів.
Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.